Добрий день, шановні друзі. Триває у нас війна. Гинуть військові, цивільні, б'ють нашу інфраструктуру, але це нічого якби там нового немає. Пройшов тиждень, вдарили русаки ще раз по нашій енергосистемі, по Києву, під Львовом приліт був. І тут почали кричати: Садовий, там, Кличко, Кличко там евакуацію міст треба робити. Садовий також, типа, сніг випав, як це так посеред зими? Питання от просте. А що, у нас війни немає, чи не зима? Ну, щодо Кличка, наприклад. А <laughs> чому генератори за все літо не були в достатній кількості закуплені? Просто, а що тоді казати мерам Дніпропетровськ, Дніпра, Харкова, Запоріжжя, Сум? І як там людям жити? Ну, тобто, чим далі мери міст від лінії бойового зіткнення, тим більш вони космонавти, мені так здається. Ну, типа, де вони, а де війна? І тут раз сніги чи ще щось. Так що я цим трошки, ну, здивований. А друге трошки хотів поговорити, як так зване три генерали було. У нас поміняли свої посади. Буданов, ну, він де-факто на вищу посаду пішов, про нього так різна інформація, ну, така компромати, все таке. Так само і про Малюка, так в суспільстві йде розмова, там хороші, погані. О, про генерала Дейнеку, ну, крім <clears throat> підпорядкованих підрозділів, взагалі ніхто і не згадав. Ну, тому що структура, в принципі, нічого там нового за його, <clears throat> коли він був керівником, не змінилось. В кращу сторону так точно ні. Але, ну, то колись окремо. <clears throat> Як на мене, просто, ну, я особливо любого чиновника, державного службовця оцінюю дуже просто. Якщо зараз під час війни покращився його фінансово-майновий стан або членів його родини, ну все, він для мене пропадає як чиновник і як людина. Тому що, ну, якщо бізнес, я розумію, а якщо чиновник, ти йдеш на, розуміючи, що ти йдеш на голу зарплату, все. Тобто, ну і коли збільшуються статки, квартири, щось незрозуміло звідки, то у бабушек, дідушек з'являється, все, це показник для мене. <clears throat> Це зрадник або хабарник.
Ну і третє, я бачу, <clears throat> як там <clears throat> голова Нижньої палати парламенту, як розумію, Чехії, там щось ляпнув в нашу сторону українців, що ми там якісь не такі погані. І посол наш так огризнувся, правильно зробив. І як я колись казав, що треба огризатись, треба їх ставити на місце. Все, поставили на місце, так, була шуміха, але все нормально, приїхав їхній міністр закордонних справ в Україну, з нашим поспілкувались, і все нормально. Все, і снаряди, ініціатива як була, так є. Тому що вони розуміють, якщо би не наші хлопці, то зараз, якщо б Росія напала на Прибалтику, то вони по договору НАТО, чешські хлопці гинули б так, як гинуть наші. І розумні європейці це розуміють. І не тільки чешські. Тому огризатись треба і треба в політичному сенсі. Дякую за увагу. Так, холодно дуже, треба допомагати. Допомагати всім, кому це потрібно. Дякую за увагу.